Зайнявся одною цікавою темою. Вона на слух якби зрозуміла, але <laughs> не дуже так. Комунікація. Глобальна, причому стратегічна, мене цікавить, що на особистому рівні там люди в основному дещо розуміють, щось вміють, щось знають, як можна, як не можна. Мене цікавить комунікація велика. Комунікація в суспільстві, наприклад, для вибудовування е, нової країни, України. Або ж там комунікація в армії, в Збройних силах, в силах оборони, де велике совєтське наслідіє прокляте, яке, до речі, якимсь чином унюхали і двигають пацани по тридцять лет, які Союзу не бачили. Приходять, ну я скажу ще, з чого вони цим займаються. Е, навіть командири, такі молоді, там майори, підполковники, вже лейтенанти, і вони це все роблять. Це зло, яке про Совєтський Союз. Ну і скрізь там, в суспільстві, наприклад, той же Харків візьме феномен. Бачать всі, що таке Харків. Одна із харківських фішек, таких секретів, це комунікація, яку почали прикручувати ще відомі лічності Геннадій Адольфович і його друг Добкін. Можна багато чого різного казати, але те, що Харків зараз робить, те, що рухає Ігор Олександрович, мер, одна із компонент — це комунікація. Класна, качественна комунікація, якісна. Яка вона? Ну і звичайно там в менших рівнях, на рівні там якоїсь групи людей, на рівні церкви, на рівні підрозділу. Це також має значення. Почну з того, що комунікація — це стратегія взагалі. Це не просто якісь техніки, Як впливати, бо багато існує там різних маніпулятивних всіх ідей комунікації. Я не про це. Маніпуляція коротка. Маніпуляція, вона може діяти, але недовго. Комунікація стратегічно довга. Комунікація — це про е, діалог. Це про сенси, це про смисли. Це про те, що... Комунікація — це про те, що замість насильства і страху пропонується діалог, пропонується сенс, <clears throat> пропонується мережа. Бо от беремо ту ж саму армію. Тут підрозділи там менші, більші, об'єднуються далі. В бригади, в корпуса, на відтинках фронту працюють. І це все комунікації. Але вони за умовчуванням дебільно совдеповські. Дебільно совдеповські. <laughs> Максимально багато. Не скрізь, <clears throat> бо де, подекуди вже командири, ну, роблять реформацію цю. І вона в основному стосується комунікацій. Бо, наприклад, привожу один із феноменів. Командири-м'ясники. Ну, відомо, ви чули, я думаю, що це таке. Розумієте, про що це? Це може бути на уровні якомусь мінімальному, на уровні глобальному, великому там. Замість цього Андрій Євгенійович Білецький, бригадний генерал третього корпусу, харківчанин, придумує таку ідею. От командир-м'ясник видає дебільний наказ, який там небезпечний, непродуманий, ну, в перспективі якого там загине певна кількість воїнів. І оці, що внизу, Приходять через голову вище до командира, на голову вище, через голову. І кажуть: блін, слухай, старшому командиру, высшему. Вот тут вот этот гоне пургу. І просто буде зараз втрата. Цей, що вище, бере і відправляє оцього командира дебілковатого виконувати свій собственний наказ. Геніально. Комунікація спрацює. Працює комунікація. Причому в совдеповських смислах такого бути не може. Ти повинен піти виконати наказ, погибнуть, а потім його обговорювати. Ну, десь так подразумівається. Це є просто один із елементів. Багато елементів цікавих зараз є в армії, багато ідей реформації є, трансформації. Коротше, комунікація, вона про те, що люди живуть не в подіях, а в їх інтерпретаціях. Шикарна ідея, знайшов її. Люди живуть не в подіях, а в їх інтерпретаціях. Що це значить? Умовно кажучи, піти виконати місію з високим ризиком загинути — це не проблема вообще. Ну, для мене особисто. Я не бачу в цьому трагедії, якщо ти воїн, якщо ти заряджений, мотивований, розумієш, заради чого ця вся двіжуха. Що є твоя, твоя сім'я, твоя родина, твої рідні, близькі, твоя країна. Потому, коли ти отримуєш нормальну інтерпретацію, а чого треба йти, а чого виконувати, а чого ризикувати, в тебе нема питань. Ти просто береш і робиш це. Бо інтерпретація нормальна. Секундочку. У нас трохи з снігом боремося. Вот. А коли інтерпретація так собі, або її нема взагалі, або, сука, на я тебе сказав, ну, надовго її не хватає. Ідея вот в чому. Комунікація.
Тому люди живуть не в подіях, а в інтерпретаціях. Комунікація, вона про зшивання. Зшивання. Зшивати. Зшивати людей. Зшивати групи людей. Зшивати покоління. От сьогодні війна стимульнула зшивання поколінь. Я це бачу, наприклад, особисто з, з старшим сином. От він пішов на війну служити, змінився дуже сильно. І там деякі речі, які ми довго не могли розв'язати в силу історії відносин, війна допомогла. Бо з'явилися нові сенси. З'явилися ситуації, їх інтерпретація. Він допомагав перші місяці, потім після поранення. Я дивлюся, ну, якби не війна, не знаю, скільки б довго ми там між поколіннями розбиралися б, хто прав, хто виноват. А так, упс, і якби окей. І все якби вирівнялося. <coughs> В широкому смислі покоління, покоління країни залучилися, наприклад, в війну молоді покоління. Не просто в війну, залучилися в будування структур, в поєднання груп, в поєднання поколінь. Залучилися не тільки старші, залучилися менші. Ну, ті, кому там двадцять, двадцять п'ять, тридцять, тридцять п'ять, вони вже в процесах. Це просто якась ідеальна ситуація, я не знаю, коли б це нам ще вдалося, якби не війна. Війна дуже стимульнула, дуже стимульнула, шикарно стимульнула війна комунікацію як глобальну стратегію. Стратегію відносин, поєднань, стратегію зшивання взагалі. Вот.
Хто такі ці люди, які комуніцирують? От, такі як я. Я комунікант. Для мене комунікація – це суть. Зав'язувати отношения для мене, ну я не знаю, я буду спать і зав'язувати нові отношения. Для мене це просто легко, для мене це удовольствие. Не всі такі люди, у всіх по-різному розвинута ця навичка. Ну, люди є комуніканти, які зшивають. І це не, не ті, хто кричать, там, матюхаються, угрожають, заставляють. Е, комунікація відбувається в основному словом, <laughs> сенсами. Словом, сенсами. Бог ідеальний комунікант. От якщо я хочу вчитися комунікації, я що роблю? Я правильно, я дивлюся, що робить Бог. Я дивлюся, що робить Дух Святий. Як він це робив, читаю в Писанні Святому, і робить. Бо Бог творить словом. Бог там ставить задачу нести Євангелію, це слово. Бога в центрі уваги церква, це структура, яка зшивається з різних людей, груп, там всіх, як їх називають, різні деномінації. Бог зшиває, Бог хоче зшивати світ, Бог, Богу потрібні люди-комуніканти. Ці люди, вони про сенси, вони про те, щоби знайти, я маю на увазі люди-комуніканти, вони про те, щоби шукати у різних групах початок для комунікації. От є стратегія навпаки, яка починається так. А чим ми різні? А чим ми лучше, а чим вони хуже? Це антикомунікація, понятно? Або порівняння. Я кращий, ніж. Все, комунікації не буде. Понятне дело. Хоча, ну це теж стратегія, коли треба там робити певні речі. Наприклад, ми навіть без світла бачимо, що ви підари. Ну це ж не про комунікацію, це про знищення ворога. Потому, потому для цього теж є місце.
Короче, люди, комуніканти — це такі люди, які володіють словом, які відшукують сенси, не просто знаходять їх, а сенсів не було, а потім раз знайшлись. Зазвичай сенси, вони вже існували, але були втрачені. Для цього, наприклад, є ціла штука така велика, історія називається. Вчиш історію, бачиш, як колись хтось десь в твоїй країні там знаходив сенси, потім чогось вони втрачалися. Або там знайшли із потрібних десяти сенсів шість, і потому нічого не сработало, бо не знайшли оці чотири. І їх сьогодні треба дознайти, довіднайти. Те ж саме стосується і країни, і церкви, і окремого міста, наприклад, як в Харкові, ще раз скажу, Харків феноменальний тим, що комунікація як стратегія була закладена в градостроєння, в місцебудування, в містобудування, як це називається? Градообразування. Треба перекласти, до речі, не знаю, як цей термін буде. В общем, комунікація була закладена тими самими людьми, яких я сказав. Про яких я сказав. Кернес, Добкін. <clears throat> Вот. Ну, не тільки Кушнарьов ще до цього був. Коротше, що ви думаєте на цю тему? Які у вас є ідеї? І як ви тут просуваєтесь? Всім, хто про Україну, добра. Всім, хто проти, прокляття. Всі, хто не определився, рухайтесь. Гарний день.